Національна служба охорони здоров'я України провела моніторинг медзакладів Рівненщини та виявила порушення надання медичних послуг. Зокрема, мова йде про Рокитнівську багатопрофільну лікарню. Там ен ес зе у фінансує пакет медичної допомоги по гострому мозковому інсульті. Очільниця Національної служби охорони здоров'я України Наталія Гусак розповідає, там не дотримуються протоколу лікування інсультів.
Що заважає? Чи будемо ми готові закуповувати послуги, якщо в них немає двох відсотків тромболізису, не застосовується? Ні, не будемо готові закуповувати. Так, безумовно, ми будемо дбати про доступність, але ми не можемо нехтувати тим, що і тому ми дамо і скажемо лікарні: виправляйтеся.
Також порушення виявили у Рівненському пологовому будинку та обласному перинатальному центрі. Там необґрунтована велика кількість пацієнтів, які перебувають у стаціонарі після пологів. При цьому Наталія Гусак зауважила, ен ес зе у не є каральним органом, а просто вказує на недоліки роботи медзакладів і дає можливість їх виправити. Цього року фінансування медзакладів Рівненщини Національною службою охорони здоров'я збільшиться і становитиме понад п'ять мільярдів гривень. Ці кошти установи мають правильно розподілити насамперед на надання безоплатних медпослуг для населення, зауважила Наталія Гусак.
Окремі заклади охорони здоров'я ваші фактично покривають, їм вистачає виключно на покриття заробітної плати. Про ефективність такого закладу теж важко говорити, тому що як тоді, де закуповуються ліки для пацієнта, що є безоплатного в цьому. Але одночасно хотіла б похвалити, тому що, до прикладу, обласна клінічна лікарня, вона двадцять один відсоток, а це майже сто тридцять три мільйона гривень. сто тридцять три мільйона гривень в рік витрачається, за, за результатами звіту один ен ес, витрачається на закупівлю лікарських засобів, які мають надійти безоплатно.
Однією з підстав проведення моніторингу медустанов Рівненщини є скарги пацієнтів. З початку дві тисячі двадцять третього року до ен ес зе у надійшло п'ятдесят скарг на заклади охорони здоров'я регіону.
Щоб заклад бачив і виправляв поведінку вже, тобто в нього буде шанс побачити, що він, ну, він не має кисерити в таких відсотках, як це кисерять в окремих ваших лікарнях. Ми це, про це поговоримо окремо, бо приїде моя заступниця незабаром, буде говорити з пологовими відділеннями дуже й дуже детально, що відбувається відповідно в ваших пологових, пологових відділеннях.
Такі моніторинги діяльності роботи медзакладів від ен ес зе у є важливими та дієвими, переконаний начальник Рівненської О В А Олександр Коваль. Він зауважив, це дасть змогу покращити систему охорони здоров'я в регіоні.
Це вже для нас зворотній зв'язок, де нам потрібно допрацювати. Ми зі своєї сторони теж намагаємося постійно покращувати матеріально-технічну базу, розширювати пакети послуг.
І намагатися в тому числі також модерувати процеси для того, щоб не допустити кричущих помилок. Тому це дуже важлива зустріч, насправді, сьогодні, особливо важлива в контексті також діалогу з територіальними громадами як власників лікувальних закладів.
Також в ен ес зе у повідомили, не будуть діяти категорично з медзакладами, де виявили порушення, і не розриватимуть відразу контракти про фінансування. Нададуть можливість керівникам врахувати зауваження та виправити ситуацію. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.